Президент Сполучених Штатів під час спільної прес-конференції із президентом України
Государства-члены НАТО продолжают, как вы понимаете, интенсивно вооружать Украину.
підтвердив, що наша держава в майбутньому стане членом НАТО. Також він пожартував над російським диктатором Путіним, згадавши нещодавне приєднання Фінляндії до Альянсу. Я дуже пишаюсь, яким потужним та об'єднаним сьогодні є НАТО. Путін казав про фінляндизацію НАТО, тобто політику умиротворення і нерозширення, щоб не провокувати Росію. А тепер у нього замість фінляндизації НАТО є натоїзація Фінляндії, бо мова йде про спільну військову взаємодію з іншими членами Альянсу, наголосив Байден, адже Фінляндія уже стала членом НАТО.
Я скажу тільки одну річ, вона буде відрізнятись абсолютно від всього, що ви почуєте на українських телеканалах. І в ютубах, і в коментарях. Тому що я базую свій висновок на розмові з сенаторами і конгресменами напряму, а не з коментарями коментарів. Тому я наважусь сказати одну ключову річ. Уже період переконувати конгресменів, сенаторів вже завершився. Воно вже ні до чого, нічого не спрацює. Вони кажуть відкрито так. Чому? Я запитував, знайшов, ну, стафера, не сенатора напряму, а стафера запитував, чому так змінилась позиція сенатора, який традиційного республіканця, який раніше говорив, що Україну підтримуємо і відрізняється позиція від МАГА, від трампістів, а раптом всі вони почали одноголосно говорити про кордон, Мексика і все інше. Тому що за десять днів назад змінилась дуже серйозна ситуація. Тепер це питання переведено настільки в площу боротьби виборчої в С Ш А, як це не було раніше. Там же не тільки президентські вибори, там і вибори Конгресу. Повна палата представників міняється і повна, там, третина Сенату. Так от, як би не любив Україну той чи інший конгресмен чи сенатор, в першу чергу про що він думає, якщо він не хоче завершувати політичну кар'єру, переобратись. І тому частині республіканців була доведена позиція. Якщо вони не будуть підтримувати спільну думку, а тепер спільна думка – це думка Дональда Трампа стала вже і Майка Джонсона, тоді у них не буде підтримки на виборах. І вони змінили різко свої, свої всі висловлювання. Так от, єдиною, да.
Позиція стала єдиною, так?
Тобто вона, розумієте, було дві позиції. Ми говорили, були от МАГА, трампісти і все, і були традиційні республіканці.
Так?
То тепер перемогла оця невеличка група, я чую там двадцять-тридцять людей. Вона перемогла, за ними Дональд Трамп. Тепер вони стоять на позиції Майка Джонсона. Яка позиція Майка Джонсона, з яким буде зустрічатися Володимир Зеленський? І з яким міг зустрітись Петро Порошенко ще раніше, а може було би краще. І з яким, в принципі, зустрічалася ця делегація. Він не поміняє свої позиції. Йому треба зберегти обличчя, при цьому зробити все, і я це стверджую, щоб допомога Україні надійшла якомога пізніше. Тому що вони вибрали, оця група вибрала іншу лінію. Атакувати Джозефа Байдена з програшем в Україні.
І це погана новина, але хороша новина. Коли вони почали атакувати Білий дім так, то Білий дім поміняв свою тактику. Раніше вони хотіли дотягнути до останнього дня, там, звинуватити республіканців, що ті не хочуть допомагати. Ну, а далі там як воно буде. Тепер, коли Джозеф Байден, а я бачу елементи вже, і дай Бог, щоб так було, зробить це своїм питанням політичним виборчої кампанії, допомога Україні і перемога. От тоді, от якщо так буде, будуть ті двісті-триста атакамс, будуть тоді не ескадрилья, а шістдесят літаків, до літа все це буде не, не тягнути там до кінця року і все інше. Тільки зараз це вирішується. І ключова зустріч президента України ні в Конгресі, ні в Сенаті, це все церемонії, маневри. Воно ні, ні, нічого не дасть уже. І навіть в...
Церемоніальні, да, такі, скажімо?
Ні, воно дасть просто аргументи Джозефу Байдену. Він переконувати має вже, ми повинні переконувати уже не республіканців, а демократів, щоб вони поступилися, пішли на поступки політичні з міграційною політикою, втратили, можливо, відсоток два підтримки на сьогодні голосів рейтингу, але дотиснули оце питання. Допомога там же не тільки Україна, і Ізраїль, і Тайвань.
Тайвань.
От на кону що? На кону вибори і рішення Джозефа Байдена особисто і його партії, що поставити в боротьбу з республіканцями? Допомогу Україні, перемогу, або е, ну, ту лінію, яку вони раніше ввели з міграційною політикою. Не ризикувати. Отут от стоїть питання, чи вони ризикнуть, підуть далі, чи ні. А далі я погоджуюсь з паном Лапіним. Тобто, якщо так, то вже ці розмови про рік двадцять п'ять, все, оборонна стратегія, треба забути. Тому що якщо Джозеф Байден поставить на нас остаточно, він і так вклав дуже великий свій е, особистий політичний капітал, але ви ж бачите, дозувалося ці всі хвилі, і насправді ми бачили, чому це відбувається. Якщо корекція, принаймні, буде, якщо буде спільний план на наступний рік, якщо там зараз наша делегація, хоча там немає військових, на жаль, якщо наша, ну, президент почує, Верховний Головнокомандувач, почує, що будуть триста ракет, що будуть, все це буде, буде, буде. З свого боку він має сказати, я так думаю, у нас буде мобілізація, ну, ми можемо забезпечити, е, ну, наступний рік все це стабільність в суспільстві, інституційна стабільність, реформи продовжуємо, ніяких кадрова політика, кадрова ротація, тому що треба підсилити всі напрями.
Політична стабільність так само.
І ми не будемо вам розказувати там піар, корупція, боротьба, щоб не було дірок з цією допомогою. От тоді, коли це все зростеться, тоді буде результат. І головна зустріч – це зустріч президентів на сьогодні.
Якщо раніше ми треба було переконувати сенаторів, конгресменів, то тепер треба знайти не те, що переконати Джозефа Байдена, а знайти спільний план на наступний рік, який буде забезпечений ресурсами з боку С Ш А, інших країн і нашими зусиллями внутрішніми для того, щоб цього досягти. Це також непроста річ, тому що є певні питання і внутрішнього характеру в Україні, ресурсів. Тому от якщо це все вони домовляться, скажуть так, політично вирішать, тоді ви побачите і пакет, і далі дії. Якщо ні, то тоді не треба кожен день дивитися от на ці перипетії в Конгресі.
Так, і ключове те, що ви сказали, погодять спільний план.
Так?
Це головне, щоб, щоб
Спільний план, спільні цілі. Тому що поки що наші стратегії, українська і С Ш А, вони тільки спільні в тому, що ми проти російської агресії, спроб там розвалити світовий порядок, але не в тактиці точно. Не в тактиці, тому що якби було в тактиці, то те, що говорилось, дійсно вони могли би надати це по-іншому. Ще один момент є, до речі. Фінансування, оце зводиться до фінансування. Насправді, якщо Джозеф Байден погодиться на схему ленд-ліз, то він може надати ті ж самі триста Абрамсів чи триста Атакамсів по ленд-лізу. А це не обов'язково величезні кошти з нашого боку. Все залежить від нашого уряду, яку угоду ми підпишемо і що буде в цій угоді. Тому той ленд-ліз, коли всі говорили раніше, не треба цього всього і взагалі збуджувати ситуацію, а тепер всі заговорили, ні, треба, треба, щоб інструмент на столі лежав. А інструмент буде лежати, якщо проголосує Конгрес бюджет військовий. Там є пункт дванадцять двадцять чотири по ленд-лізу, продовження закону про ленд-ліз. Є інші у Білого дому в рукавах там запаси, є в них механізми. Вони досить, я не хочу на зараз на них зупинятись, але в американській системі є купа е, рішень. Наприклад, вони запобіжником зараз е, побоювань, що може змінитись позиція С Ш А щодо НАТО, там через вибори наступного року, вони внесли в закон Ен Ді Ей в пакеті з іншим запобіжник, щоб президент не мав права вийти з НАТО. Ну, це мало хто знає, але ну, наскільки цей закон спрацює, тому що це конституційні повноваження президента, важко сказати. Але я, там боротьба йде зовсім не, не про те, що ми думаємо. Вони всі за Україну. Тільки в першу чергу вони дивляться на свої внутрішні питання на сьогодні. І наше завдання показати їм план успіху. Що в даних умовах складно, але те, що Володимир Зеленський говорив в Сенаті, він якраз говорив не так, як минулий раз, що він розказував тоді емоційно, чому треба допомагати Україні, а він розказував, що Україна вже робить, і які у нас перспективи закрити дірки там фінансові, що ми можемо мобілізацію вести. Він переконував тих, яких не треба переконувати підтримці України, їх треба просто дати їм аргументи, з якими вони погодяться йти разом з нами.